Як же задовбали вже ці тривоги. Слухай, а не можна якось так зробити, щоб вони там всі швидше повиздихали зі своїми кінжалами, калібрами, іскандерами, чи що у них там сьогодні на порядку денному? Ну так, я розумію, що не можна. Що є речі, через які потрібно пройти. І дійсно, через війну я же ще не проходив. Розщеплення свідомості переживав. Після кетаміну, що мені замість нормального наркозу якийсь анестезіолог з дипломом за хабар вштрикнув. Іспит з квантової фізики складав, прогулявши всі лекції через репетиції в театральному гуртку. Чергу на операцію в лікарні три місяці чекав через карантин пандемічний. А війни ще не було. Хай би її, звісно, і взагалі не було, але я розумію, що не мені вирішувати. То, може, в військкомат, і нехай пошлють, куди пошлють, і нехай буде, що буде. А, знаю. Знаю, куди мене пошлють на їхній медкомісії, тому залишаюся вдома. І долаю комплекс уцілілого, і волонтерю з перекладами, і думаю, що би ще такого хоч трохи корисного зробити. Слухай, я, мабуть, напишу про все це, а? Може, якусь моновиставу з усних оповідань створю, потім виступатиму десь в підвалі культури, наприклад. Яка не яка людям розвага. Ну, а поки, якщо не можна інакше, значить, за тривожну валізку і в укриття. У мене вміст валізки простий: ліхтарик, ручка, блокнот, телефон з навушниками. Навушники обов'язково, там у мене класна музика в телефоні. А, ну, гітара, звісно, куди ж без неї. І все, практично готовий. Хоча ні, стривай ще хвилинку, я дещо людям скажу, а тоді вперед. Гаразд? Привіт, люди. Я пару слів про себе, поки не долетіло те, що на нас летить. Я, розумієте, вогник. Світлячок. Я взагалі прийшов сюди погратися. Це така химерна гра «Хто там» називається. До речі, ви теж світлячки, ви знаєте? Тож граємося разом. От тільки правила в кожного свої. Тут я, на жаль, нічим не допоможу, тут кожен мусить сам допетрати. Що я про свої правила до цього часу збагнув, так це хіба те, що вони якісь дуже чудернацькі. Розповідаю.
Спершу треба народитися. Ну, це спільне для всіх, відмінності потім починаються. От народжується, значить, такий собі вогник, світлячок, але ще не проявлений. Сам про себе знає, що природа його світлячкова. Ну, може, якісь родичі в курсі, там вогник тато, вогник мама. Може бути, але не обов'язково. Тут вже варіації пішли. Але сам, як правило, знає. Далі, до речі, може пам'ятати, а може забути в ході гри. Це вже яка кому карта ляже. У мене такого, щоб зовсім забути, не було, але бувало, що ховався вогник десь світ за очі. Або за шкільними страхами, ну там що іспит провалю, що недостатньо дорослим перед однокласниками виглядатиму, що дівчина з кимось іншим на дискотеку піде. Або за студентськими пиятиками-гулянками в колгоспі під час третього трудового семестру, хай йому грець. Або за всілякою лікарняною суєтою, ну, знаєте, знеболювальне, пелюшки, купюру в кишеню нянечці, пачку купюр в кишеню хірургу. Словом, ховався вогник так, що на силу відкопати можна було. Але якось щоразу знаходився. Тож повертаюся до народження. Далі починається найцікавіше і найхимерніше. Далі потрібно проявитися. Ну так, щоб не лише самому знати, що світлячок, але й реально освітити когось чи щось. А от кого чи що, треба самому здогадатися. Воно, звісно, десь в правилах вказано, але ж я кажу, правила теж іще збагнути потрібно. А ніде на папері вони й не записані, і шкіл світлячкових, де б їм навчали, немає. Мало того, не лише кого і що освітити питання. Є ще одна загадка. Як? Для декого це як і не загадка зовсім, воно їм з народження дається. Ось тобі твій вогник, ось тобі твоє як, і працюй, світи. У таких правила простіші. Я не кажу життя. Життя у світлячків простим не буває, а правила. Ну от, а у мене з цим як якраз найбільша заковика. Фізфак закінчив, потім в аспірантуру вступив, навіть рік провчився і аж тоді все кинув і пішов у театр. Далі радіо було, телебачення. Ну, писав щось, на гітарі бренькав. Але щоразу, коли, мені здавалося, намацував щось цікаве, виникала якась бредня, яка ставала на заваді. Чи то домашні сварки, скандали, розлучення, переїзди, чи то мистецькі милі розборки. А чого це ти без диплому на наш супер-пупер професійний фестиваль приперся? Чи та сама лікарняна катавасія, не хочу зайвий раз згадувати.
І оце така в мене гіпотеза виникла стосовно моїх правил. А може, мені потрібно, щоб мене час від часу темрява накривала? Шарами. Один за одним, один за одним. Ну, це як віялові відключення світла. Ми ж тепер з вами всі в курсі. Тільки то в квартирах, а у мене по життю. Воно за великим рахунком не дуже страшно, бо темрява вогник загасити не може. Навпаки, проявляє. Але що це дуже приємно, теж не скажу. Щоразу як під лід. Я, до речі, тому на водохреща ніколи в ополонку не ходжу пірнати. Мені цих відчуттів в житті вистачає. Бултих! І борсаюсь, намагаюсь виплисти. Потім, коли вдається виплисти, воно навіть приємно. Якийсь час. Поки знову хтось чи щось спину не штовхне, і знову видибай, перуне, видибай. Отак у мене з моїми шарами темряви. І оце я подумав, а може моє завдання в грі таке сполучення цих шарів темряви підібрати, в якому мій вогник особливо яскраво світитиметься. Таким світлом незвичайним, якого ще ніхто ніколи не бачив. Підбираю. Чи точніше, хтось для мене підбирає, а я тестую. Ось дотестувався вже до обстрілів, віялових відключень і придумування усних оповідань в укритті. До речі, про укриття. Я тут забалакався, а мабуть, уже час ховатися. Тож вам усім вдалої гри і перемоги, кожному своєї і нашої спільної, звісно. А я тільки гляну швиденько в один телеграм-канал, може там написано, що на нас летить. І теж піду.